Ой. Так, алло, алло. Е, мі- там мене, мене на завдання. Так, все, все, їду, їду. Добре. Так, так, треба перевірити місто. Куди б зараз перше їхати? Ой, ай, ай, очі, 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 ай. Як тільки що очі заболіли. Так, все, сідаємо в тачку, далі їдемо. Різкі звороти дуже, дуже, до речі. Угу. Отут є аварія б- бандитів, які вкрали гро... багато грошей, і вони попали в аварію. <gasps> Я бачу, я бачу, щось, я щось бачу. <gasps> Як я, я то не побачив. Я... Ай, вода. Тачка, тачка, тачка. О, все. Єма тут горить. В стовп в- врізались. А ну іди сюди. А хоче не йде. Ой, кинув зброю, а то буду стріляти. Молодець, ти сам тут? Та я сам. Ой, ой. Та я сам. Так, треба якось нормально зброю взяти. Так. м. Що за... Піднімай руки, кидай зброю. Кидай зброю. І руки вгору. Ой. Ха-ха. Ха. Ти навіть м, до мене підійти не можеш, ха, бо я те- за тебе сильніша. Ай, ти нормальний. Твоя тачка зірвалась. Ти нормальний. Це що за пушка? Ай! А! А! Ха. Ой, ти ще пошкодуєш. Закрий рот. Окей.
Так, чемодан. Тут гроші, та-та-та. Так, тр- треба в багажник. А тебе в, лі- в лікарню. І в поліцію. Сідай. Отут сідай. Все, їдемо. Їду назад. Все, ми, ми, ми всі гроші пос- повернули назад, а тебе посадили сюди. Блін, чо я ніколи не можу нормально пограти. Тихо! Так, треба підійти до боса. Добрий день. Я якраз хочу забрати свій комікс і зараз комп'ютер. Де мій комп'ютер? Во, оцей. М. Молодець. М, Дякую. То все, до побачення. Я їду додому. Гарного дня. До побачення, гарного дня. Він ще не додивився то відео.